Зараз я покажу вам, хто насправді як захищає народ, як казав спікер, коли ставив на врахування поправки про обмеження максимальних зарплат в держсекторі за присутності в залі лише двох десятків нардепів. В системі електронного документообігу четвертий день, точніше 4 дні, як кажуть, висить на підписанні законопроект про обмеження максимальних зарплат в держсекторі. На період дії воєнного стану. Картка документу 206 33 82. Як бачите, цей законопроект відкритий для підписання 123 нардепів. Я зараз вам покажу, хто підписав на даний час. Тобто, ще один день є на підпис. Ну, Тищенко Микола перший, я другим підписав, Скороход Анна підписала, і Галушка Микола Леонідович підписав. Далі я вам покажу, ви шукайте, як кажуть, своїх. Тут, от, якщо отримав, якщо відкрив, на увазі, тому що можна побачити назву і не заходити не відкривати, а можна відкрити і не підписати, наприклад. І дивіться уважно: Стефанчук Загородній, Яценко. Остапенко подивився. Костюк, Тимошенко, Павлюк. Ну, дивіться, шукайте своїх, як кажуть. Подивився Гончаренко, не підписав. Давайте так, я відео фіксую. Кузьміних подивився, не підписав. Тобто можна, в принципі, і не... Дивитися, навіть можна, звісно, що і не заходити в Сюдо, ми ж вихідні були. Так, Бужанський подивився, не підписав. Васюк подивився, не підписав, Вацак подивився, не підписав. Інші навіть не подивилися, а можна просто не дивитися, оскільки не хочеш таке підтримати. Горобець не підписав, кабанов. Подивився, не підписав. Ой, щось тут пролетіло після Кабанова. Ну, Давайте швидше вже там, тому що закінчується відведення на це 3 хвилини. Просто щоб ви бачили, хто продивився і не підписав, а хто взагалі проігнорував. Ось така ситуація реальна. Тобто 123 нардепів яким було запропоновано підтримати 18 Відкрили документ і четверо підписали такі ось реалії.